Хмельницький вшановує своїх героїв. Сьогодні на позачерговій сесії міської ради депутати одноголосно підтримали рішення про присвоєння їм звання «Почесний громадянин Хмельницької міської територіальної громади».
Завтра під час відзначення Дня міста я буду вручати родинам загиблих саму відзнаку. В театрі Старицького у нас в 14 годині відбудеться захід з вручення. Ну, але після проголосованого рішення наших 94 героя посмертно вже почесні громадяни Хмельницької територіальної громади. Рішення, власне, готувала дружина загиблого героя Віталіка Поліщука, Анастасія Герва, яка є депутатом міської ради.
Загалом на сесії депутати розглянули 41 питання, зокрема щодо гуртожитку на вулиці Зарічанській, мешканці якого відтепер зможуть отримати дозвіл на приватизацію житлових приміщень. Майже половина питань порядку денного стосувалися землі. Рішенням сесії, зокрема, передали ділянку Хмельницькому лісомисливському господарству.
Попередньо ми затвердили проект землеустрою з метою відведення земельної ділянки лісгоспу під лісом. Наразі ми надаємо земельну ділянку в постійне користування тому ж лісгоспу та одразу передаємо в державну власність земельну ділянку.
Це ліс, да?
Так, це ліс.
591-шу річницю писемної згадки про місто Хмельницький цьогоріч відзначатиме не святкуванням, а благодійними заходами на підтримку наших військових.
Всіх прошу долучитися до нашого загальнонародного збору на військові автомобілі. Ці військові автомобілі від сьогодні вже будуть експонуватися на майданчику біля кінотеатру Шевченка. Багато з вас долучалися і раніше, ну, але ми вперше беремо не цивільні автомобілі, а військові. Це військові вантажівки Рено з військової бази Франції, а також ще плануємо військові джипи Peugeot теж з військової бази у Франції.
Ірина Аріон, Володимир Паламар. Новини міста.